У п'ятницю п'ятого січня оперативно зібрала засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під керівництвом міського голови Ольги Попенко комісія обговорила алгоритм дій у разі можливого погіршення погодних умов, які можуть порушити роботу комунальних та енергетичних підприємств, порушити або зупинити дорожній рух та погіршити умови проживання у прилучан. У результаті було надано відповідні інструкції щодо поводження та підтримки безпечної ситуації в місті на вихідні дні.
Чергували відповідальні дежурні міської ради, це Чміль е, е, Сергій Валерійович і Мазуренко Володимир Григорович суботу-неділю. Підтримувалися постійні, на постійному зв'язку були комунальні підприємства міста і доповідали щодо ситуації, яка складається на даний час.
Станом на восьме січня комунальні підприємства продовжують працювати в штатному режимі. Морози, що не оминули Прилуччину, не є перешкодою для спеціалістів. У неділю сьомого січня погіршення погодних умов спричинило відключення електроенергії в деяких мікрорайонах міста. Вже сьогоднішнім ранком комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить оглядові та ремонтні роботи по підстанціям Прилук, аби вже ввечері ліхтарі знову освітлювали вулиці.
Після цього цим підприємством будуть об'їзд і огляд всіх світлофорних об'єктів, яких налічується тринадцять в нашому місті. І вже у другій половині дня будуть проводитися, продовжуватись роботи по мікрорайону М'ятно-Опитної, мікро, М'ятно-Опитного мікрорайону щодо відновлення згорівших ламп, це по вулиці Ждановича.
Не полишають роботу і комунальні підприємства «Прилуки Житлобуд» та «Прилуки тепловодопостачання». Завдяки своїм старанним роботам спеціалісти допомагають мешканцям багатоповерхівок легше переживати негоду та морозні дні, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Прилуки Житлобуд також працює в штатному режимі, працює в них дві одиниці техніки, яка задіяна на підсипання противожеледною сумішю доріжок між будинками. Прибиральники також займаються прочищенням проходів від льоду і виконуються всі роботи, які необхідні для підтримання життєдіяльності нашої комунальної сфери. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» також підтримує в нормальному режимі роботу всіх котелень, яких в нашому місті п'ятдесят вісім, і тепло надається, тепло, вода, водовідведення працює в штатному режимі.
До штатного режиму робіт долучилось і комунальне підприємство «Послуга». Навіть в сильний мороз двірники не полишають свої робочі місця. Крижаний покрив на тротуарах працівники посипають піщано-соляною сумішшю. Щодо попередження та уникнення небезпечних ситуацій на доріжках працює муніципальний контроль.